Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні ситуація на фронті залишається непростою, і лінія фронту продовжує змінюватись не на користь З С У. У Запорізькому напрямку окупанти активність знову зменшили і жодних штурмів не проводять. Лінія фронту, як раніше, без змін. У напрямку Борової окупанти штурмують Богуславку, Нову Криляківку та Копанки. При цьому не припиняється обстріл по лінії фронту, а південніше поки що ніякої активності немає, і ситуація залишається без змін. При цьому чітко видно, що росіяни рухаються до Костянтинівки як від Часів Яру, так і від Торецька. Тож якщо найближчими місяцями війна не зупиниться, то вже скоро можна буде говорити про бої за Костянтинівку. Незважаючи на те, що З С У почали робити все, щоб стабілізувати фронт, і вже є успіхи в контратаках, росіяни активність наступальних дій все одно не знижують і навіть намагаються прориватись ближче до траси і до села Малинівка, щоб рухатись на оточення Мирнограда. При цьому не припиняються бої за Єлизаветівку, Миролюбівку, прориваються біля Баранівки та штурмують село Промінь. Крім того, намагаються прорватися на околицю Покровська, штурмують Звірове, Чунишине, Лисівку і після контратак З С У знову намагаються прорватися до Удачного. За добу поки що нових змін тут немає, але бої продовжуються. А бійці З С У говорять про те, що є шанс повністю зупинити просування росіян на Покровському напрямку. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти знову збільшили активність і, схоже, намагаються рухатись далі. Важливо відзначити, що раніше після захоплення якогось міста вони дуже довго накопичували нові резерви, закріплювались і можна було з упевненістю сказати, що для початку подальшого руху їм потрібен не один місяць. А сьогодні ж їх активність і темпи просування в рази вищі. Тільки вони захопили Торецьк, і відразу через пару днів вже почалась велика активність у Щербинівці, намагаються прорватися за Торецьк, йдуть бої в районі Кримського, штурмують Диліївку і активно обстрілюють всі прифронтові села, включаючи Клеман-Бик, куди, мабуть, вони найближчим часом хочуть просуватись. Загалом тут ситуація залишається максимально складною. В районі Великої Новосілки окупанти намагаються прорватись до Новополя і обстрілюють всю прифронтову територію. В іншому нових просувань у них немає, і поки що вони накопичують резерви для подальших рухів. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують лише Петропавлівку. Видно, що активність тут знову знизилась, і навіть в районі Дворічної знову затища. Жодних нових штурмів росіяни не проводять, а лінія фронту за добу без змін. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку, Верхньокам'янське та проводять обстріли, але поки що по лінії фронту нових змін немає. У напрямі Курахового, як і раніше, велика загроза оточення наших військ. Росіяни продовжують штурмувати Андріївку, і в районі Константинополя вони намагаються прорватися до траси, щоб тут з'єднати дві лінії фронту і оточити наші війська, оскільки штурми самого Константинополя успіхів їм не приносять. Так само вони продовжують атаки від села Шевченко у бік Улакли, прориваються біля Дачного та штурмують Розлив. Поки що за добу змін немає, але ситуація тут катастрофічна. У Харківському напрямку окупанти проводять обстріл, але по лінії фронту наступальних дій не фіксується. Біля Вовчанська жодних нових штурмів росіяни не проводять, і поки що теж ситуація залишається без змін.
У Херсонському напрямку окупантам вдалося видавити З С У із лівого берега, і вони досить сильно просунулись. Тепер фактично, якщо їм вдасться прорватися через річку, то вони вже будуть на правому березі. Як видно, вони повторюють те, що раніше вдалося зробити З С У. Але, думаю, багато хто пам'ятає, що експерти казали, що правий берег вищий і тому весь лівий берег знаходиться під вогневим контролем. Будь-яке пересування росіян видно, і тому їм не вдасться перебратись на правий берег. Але, як ми бачимо, росіян це не зупиняє, і вони вже максимально близько підібрались до річки. Тепер наймовірніше будуть спроби прорватись на правий берег. При цьому важливо зазначити, що російські воєнкори підтверджують, що втрати тут величезні. У напрямку Лимана окупанти змогли розширити контрольовану територію, причому дуже серйозно. Вони просунулись до Катеринівки, до Зеленої долини та до села Колодязі. При цьому не припиняються штурми Новолюбимівки, Ямполівки та прориваються в районі села Терни. Таким чином росіяни створюють за річкою досить потужний кулак для подальшого руху, і найімовірніше він буде націлений у бік Лимана, а потім у подальшій перспективі вже на Слов'янськ. У Курському напрямку росіяни не припиняють наступальних дій, але поки що нових успіхів не досягають та лінія фронту без змін. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують штурми в центральній частині міста, але поки що З С У вдається відбивати атаки. При цьому не припиняються штурми Ступочок, Предтечини та окупанти почали активно прориватись в районі Новомаркового та Оріхово-Василівки. При цьому змін по лінії фронту за добу немає, і поки що З С У вдається відбити всі атаки.
Дорогі українці, українки, зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову П П О – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Провів сьогодні ставку, багато доповідей про постачання у війська, це наша зброя, це всі закупівлі, контракти. Все це є, забезпечення є, треба більше, більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на, на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення є, наша промисловість має потенціал, країни, зокрема в Європі, готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво. І наші дипломати мають чіткі завдання. Нам потрібно, щоб кошти від партнерів на українську оборонку, щоб вони зростали. І, зокрема, це має бути K P I, ключові показники ефективності української дипломатії. Була Сьогодні доповідь військових, фронт, ситуація з бригадами, комплектування. Ми готуємо нові формати підтримки бригад та комплектування підрозділів. Я поставив завдання вже наступного тижня представити деталі суспільству. Сьогодні мав честь також відзначити наших воїнів державними нагородами, саме бойових, бойових хлопців, зірки Героїв України та хрести бойових заслуг. тридцять наших воїнів. Я дякую, дякую всім, дякую кожному. Сьогодні провів нараду з міжнародниками, з нашою командою уряду, офісу. Ми готуємо важливі перемовини з європейцями, звичайно, з командою Сполучених Штатів Америки. Нам всім потрібні зустрічі, нам всім потрібен спільний погляд, нам всім потрібні сильні рішення заради надійного миру. Дуже потрібно. Дякую всім, хто допомагає нам. Слава Україні!
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.